Друзі, тут якраз в парку Супутник у Києві є невеликий памп-трек і можна найперше якраз на ньому протестувати і продемонструвати роботу цієї вилки.
Себе відкусив хвостик.
Поїхали далі. Знімаю.
Дорогі друзі, це був невеликий огляд і демонстрація роботи вилки RockShox SID Debonair 100 мм ходу, конічна, під стандарт Boost, під 29 колеса. Вилка легенька, вона важить трохи більше, ніж 1,5 кг, підходить для широкого спектру використання і для любительського катання, і для гонок, де її і позиціонують, і відомі велогонщики виступають на таких вилках. От, і вона підійде для любителів крос-кантрі і трейлів.
На будь-яких ділянках траси. Ну, в Києві вона майже всюди підходить, тому спасибі вам за перегляд. Я сподіваюся, що цей невеликий міні-огляд був для вас корисним. Я задоволений, поміняв її з RockShox Реби. Реба теж дуже хороша вилочка, я раніше також її тестив. Перевага сіду, ну, це в першу чергу менша вага. До наступних зустрічей. Україна переможе і бувайте!